Вітаю, шановні глядачі! Зараз я вас запрошую на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань, негативних програм. Будемо чистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Можна промовляти імена дітей, також близьких людей. Як тільки я говорю, всіх, хто дивиться відео, ви можете промовляти близьких людей імена і їх чистити. Добре, починаємо. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей, відкривається шлях. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу. Як віск потане, так зійдуть із усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, кладовицька магія негативна, церковна негативна магія, мусульманська, християнська негативна магія, привороти, остуди, отвороти, хвороби, порчі на самотність, вінець безшлюб'я, вінець вінчання на мерці зійдуть. Покривала вдови, будь-яка магія відомої, невідомої природи зійде, негатив, зійдуть усі порчі на смерть, заздрість, зглази, переклади, обміни і подміни, порчі на здоров'я зійдуть, всі хвороби, біль зійде, мороки, депресія, розлади нервової системи зійдуть, агресія зійде, посттравматичний синдром, всі травми, стрес сходить. Зійдуть всі перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на здоров'я, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на щасливу долю, чоловічу, жіночу, перекриття доріг на магічні здібності, зійдуть всі блоки, блокіровки, смуток, страждання, депресія, зійдуть страхи, прив'язки, всі прив'язаності, залежності всі зійдуть, алкоголізм, нікотинова залежність. Всі негативні демони зійдуть, всі біси, сущі, ляври сходять із цим воском, і сіль весь негатив на себе забирає. Буде так і так і є. Так, а це свічечка буде як маяк для того, щоб для вас прийшла вдача, успіх у життя. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть із цим воском в життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, приходить вдача, успіх, любов, мир, злагода, здоров'я відновлюється, енергетика, гроші.
Приходить вдача, успіх, щастя, радість. Здійснюються всі мрії, плани, наміри здійснюються. Всі ваші бажання здійснюються без перешкод, відновлюється здоров'я, нормалізується вага до нормального стану, організм відновлюється повністю до ідеального стану. Буде так і так є. Все. І тепер я буду працювати, знімаю карти картами. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть. Чи є негатив, магічний вплив, чи втручається хтось у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, що треба очистити зараз, в даний час. Ви знаєте, є негатив, тут карта башня ще вийшла в центрі. Зараз будемо чистити дуже сильно. Ага, тут перекладали і хвороби скидали. У вас тільки-тільки почали з'являтися сили, енергія. Дуже гарна карта вийшла. Ви до своєї свідомості повернулись, вийшли із те, що вам ставили раніше, це було знято. І тут все відновилась ваша енергія. А зараз повторили, я так напевно думаю, що така агресія потужна. Вийшов майстер, переклад, скид хвороб, може боргів ще на фінанси проблеми могли робитися. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, дивіться, вас зупинити неможливо. Про те, що мріять ворог, це робила жінка агресивна, вона замовила майстра, заплачено були гроші за цю порчу. От, але вас зупинити неможливо. Попри все, який би не давали, скільки б майстрів не працювало, ви випалюєте повністю все навколо. Дуже хороша карта. Саме головне, ваша зброя, що б не робилося, ви не впадаєте у відчай. Ви завжди в гарному настрої. От це саме більше, що не подобається ворогу, цій людині, що нападає, що ви світлі, добрі, доброзичливі, прямуєте своїм шляхом, і вам все одно, що робиться, ви знаєте, куди рухатись. Дуже гарна карта.
Ну, тут маніпуляції, обмани, крах. Хотіли крах зробити, щоб у вас не було грошей. Заперечую весь негатив, убираю. А ви ще більше і більше набираєте оберти, чим, як то вам більше надається енергії від вищих сил. Так швидко працює очистка. Угу. Так, мороки ставлять програми такі, щоб ви ворога любили, все йому самі віддавали. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі програми негативні, знімаю з усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Убирається весь негатив, всі переклади, скиди чужої карми негативної, чужих програм негативних убираю, анулірую, переклади, обміни, подміни знімаються. Більше втручатись у вашу долю ворог не зможе. Все погане, все лихе, щоб не робив, на себе забираю одразу ж. Всі, хто лихо бажають, самі собі це зроблять і більше не зможуть втручатись у вашу долю, одвожу, одвертаю, відсікаю всі прив'язки, залежності, крадніки, стяги, ця копіри, відзеркалення всі знімаються, буде так і так є. Що б не робили, яку б магію не чинили, більше втручатись у життя ваше не зможуть. Буде так і так є. Вищі сили допомоги прошу і вдень, і вночі. Допомагайте, оберігайте. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Більше ворог напасти не зможе. Отсікаю, одвертаю всі напади. З вас як із гуся вода сходять, ці негативні чужі прив'язки, морочки, мороки зійдуть. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Якийсь коловрат. Це шляхи забирали ваші гарні дороги собі. Крадніки вийшли. І мертвяк ось отпав. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть ворога, відсікаються повністю всі залежності, прив'язки, негативні програми, крадніки, стяги, копіри.
З усіх, хто дивиться відео близьких людей, знімається повністю весь негатив. Всі морочки, мороки зняті. Буде так і так і є. Сьогодні дуже швидко відбулася чистка. Миттєво просто. Прошу вищі сили, допоможіть. Скажіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив, що треба очистити, зняти із тих, хто дивиться відео, близьких людей? Ну, намагається, ще треба очистити. Дуже хочуть, щось хоче ворог, щоб ви його любили, прям самі до нього зверталися, як то тут і привороти ставлять. Прям, щоб любили, заперечую весь негатив, убираю. Самі йому йшли у руки. Приворот знімається повністю, анулірую всі прив'язки негативні, знімаю. Всю роботу майстра повертаю назад, звідки прийшло, туди і вертається. Не на переклад, не по колу, не по роду. Боже, дивіться, як цей дим, це свідчить про те, що робилася порча. І вона зараз уходять, ці демони, духи. Всі вертаються назад. Це страшне. Повертаю все назад, звідки прийшло, туди йде. Більше лиха зробити не зможе ворог. Сили втрачає, свідомість втрачає, сам на себе нападає. Більше лиха не зможе ворог бажати. Бажає добра, щастя і любові. Дуже сильно хоче, щоб у всіх, хто дивиться відео близьких людей, все було дуже гарно і добре, щоб були гроші. Буде так. Відсікаю прив'язки, відсікаю крадники, морочки, мороки знімаються. Все, що вам належить, належить тільки вам. Повертаю щасливу долю, чоловічу, жіночу, відновлюється ваш організм, відновлюється здоров'я. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити енергії, повернути всі гроші, здоров'я, гарне самопочуття усім, хто дивиться відео, близьким людям. Повертається здоров'я. Так.
Це швидко, дуже. Скажіть, допоможіть, чи вдалася чистка сьогодні? Така змія прям вийшла. Це, напевно, і робили на змії. Отака вона загагулька. І в якомусь калавраті, закальцовка, може. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще негатив, магічний вплив, чи вдалося очистити тих, хто дивиться відео, близьких людей. В даний час, зараз, чи лишився ще негатив, чи є що треба очистити в даний час? Є. Ну, взагалі гарно, почистилися гарно, але тут попередження. Ворог буде продовжувати. Хоче, щоб його любили, щоб ви до нього самі йшли, і вам хоче зруйнувати життя. Зараз у вас має відновитись енергія, до вас постійно буде надходити енергія. Боротьба, ви правильно виходьте із депресивного стану. У вас зараз, ви в своїй свідомості. Ви любите те, що ви любите, бажаєте робити тільки те, що ви бажаєте, що для вас найкраще. Вас постійно намагалися збити, звернути із шляху. Да, ми ручками закривали. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі, мороки поставити не зможу, залежності всі анулірую, убираю. Прошу вищі сили, допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, очищається енергетичний і фізичний простір від негативу, магічного впливу будь-яких сущів, демонів, прив'язок, негативних програм. Більше немає жодної залежності. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Ще сили янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити шляхи і дороги на щасливу долю. Вдачу, успіх, любов, здоров'я поверніть. Буде так. Більше лиха зробити ворог не зможе. Все погане, все лихе, що б не робив, все на себе забираю. Одразу ж буде так і так є.
Вам повертає сили, енергія, здоров'я, фінанси. Ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так і. Жодної залежності. Перекриваю, перекриваю. Ви абсолютно незалежні, фінансово незалежні, свідомість ваша чиста. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю тих, хто дивиться відео, близьким. Цікаю ворога на віки вічні. Все. Так що так, добре, все буде гаразд. Нічого, будемо продовжувати чистки робити. Це йде тільки на краще. Все важче і важче ворогам. Ця свічечка буде допрацьовувати, принесе тим, хто дивиться відео, близьким людям, з цим воском приходить щастя, вдача, успіх, мир, гарна свідомість, ви свідомі в своєму виборі і немає жодної залежності, ви здорові, щасливі, нормалізується ваша вага, нервова система, гармонія абсолютна, вирівнюється повністю вся енергетика в організмі. Буде так і так. От також нагадую, що ви не забудьте зробити відгук, що ви вдячні, можна зробити вподобайка, коментар, репост, також донат. Це відгук для Всесвіту, для того, щоб розумів Всесвіт, що це ви вдячні і вам це потрібно. От, і йде енергообмін, і тоді швидше і краще працює чистка і захист для вас. Буде так. Добре, я дякую за увагу. На цьому все. До зустрічі!